У головних ролях Юрчик і Львів. Суспільне політичне красномовство. Суспільно-політичне красномовство – це один із провідних жанрів риторики. А і... Оу, стоп! Як ми можемо говорити про те, не знаючи, як воно зародилося в Україні? Давайте я вам нагадаю. Що ж, ну... О, красномовство в Україні має давні корені. Воно зародилося ще з часів Київської Русі, коли проповіді та повчання митрополита Іларіона і Київського Кирила Туровського звучали як урочисті слова до народу. Згодом у литовсько-польську добу красномовство набуває полемічного характеру. Письменники і духовні діячі, як от Іван Вишневський, пристрасно боронили православну віру.
Народе, слухай слово, бо воно як меч духовний, хай воно зміцнить віру і єдність нашої землі. Ми повинні розуміти слова, що не лише вчать, а й наставляють серце на добрі діла.
Саме тут, у дев'ятому столітті, зароджується красномовство на українських землях. Воно живе в проповідях та повчаннях, звернених до громади, поєднуючи духовність із настановою для життя. Не дамо згасити віру і мову нашу, моє слово, моя зброя, бо вона пробуджує серця. Учителю, як словом можна боронити народ? Тут повертається Вишневський і говорить. Слово сильніше за меч, воно закликає, надихає, переконує і веде людей до правди. У часи релігійних суперечок слово набуває полемічного характеру, воно боронить право народу, виховує в ньому почуття гідності і незалежності. Важливим етапом стала Києво-Могилянська академія, де риторику викладали як науку. Тут сформувалися майбутні проповідники і політичні мислителі. У козацьку добу слово набуває військової сили. Промови гетьманів, зокрема Богдана Хмельницького, надихали козаків на боротьбу.
Запам'ятайте, риторика – це не просто гарні слова, це наука, яка веде людину до мудрості і здатна переконати будь-кого.
Чи може слово бути сильніше за закон?
Іноді так, добре сказане слово здатне змінити думку, об'єднати людей і піднести справу правди.
Що ж, тут формуються майбутні оратори, проповідники, політичні мислителі, які згодом стануть голосом свого народу.
Браття козаки, за віру, за волю, за Україну. Хай слово наше об'єднає і надихне до бою. Пане гетьмане, чи слово дійсно може перемогти ворога? Слово може закликати серце до дії, без нього навіть меч слабший. У цей період красномовство набуває військово-політичного характеру. Воно надихає, мобілізує і формує національну свідомість. У дев'ятнадцятому столітті під час національного відродження красномовство стає зброєю у боротьбі за право українців. Шевченко у своїх творах звертався до народу як палкий провідник. Франко і Драгоманов виступають перед громадами, поєднуючи науку і політику. Борітеся, поборете. Слово має силу воскресити націю. Наш народ потребує правди, науки та освіти. Слово – це зброя, яка відкриває розум і серце. Ану-ну, дай я. <clears throat> Лише активна громадянська позиція та слово, що об'єднує, може змінити долю народу. У дев'ятнадцятому столітті красномовство стає інструментом національного відродження, публіцистики та громадянського виховання. двадцяте століття українське слово служило визвольним змаганням, промова Петлюри, Винниченка і радянська ідеологія, але водночас зберігало академічні і культурні традиції. Петлюра звертається до війська, поруч Винниченко. Україна в небезпеці, лише спільна воля і віра врятують державу. Ой-ой-ой-ой, наше слово має бути голосним, щоб народ почув і зрозумів. Боротьба триває. У двадцятому столітті красномовство служить і визвольним змаганням, і ідеології. Воно продовжує виконувати роль виховання громадянської свідомості. Сьогодні красномовство вже у парламентських дебатах, мітингових виступах і дипломатичних промовах на міжнародній арені. Воно пройшло довгий шлях від першої проповідей Київської Русі до сучасних звернень президентів України до всього світу і залишається важливою силою, що формує суспільне і захищає національні, національні цінності. Що ж, трохи нагадав я вам історію, тож давайте вернемось до запитання, що таке суспільно-політичне красномовство?
Суспільне політичне красномовство – це один із провідних жанрів риторики, спрямований на вплив на суспільну думку, політичні процеси, формування світогляду та мобілізацію людей до певних дій. Його особливість – поєднання логічної аргументації з емоційним впливом, адже мова політика чи громадського діяча повинна не лише інформувати, а й переконувати. Перейдемо до видів суспільно-політичного красномовства. Перше, яке я хотів відзначити, це парламентське, ну, або політично-державне. Місце – парламент, урядовні органи, політичні збирання. Їхня мета – обговорення і прийняття законів, формування політичних позицій, вплив на колег та виборців. Приклади ну, виступи депутатів у Верховній Раді, промови президентів у парламенті. Характерні риси. Логічність апеляції до національних цінностей. Проти... Друге. Військове. Місце – армія, військові збори, фронт. Їхня мета – піднесення бойового духу, заклик до відваги, пояснення стратегічних завдань. Приклади: промови полководців перед битвами Олександр Македонський, Богдан Хмельницький, виступи під час воєн. Характерні риси: патріотичні заклики, емоційність, короткі й сильні фрази. Третє. Судове. Місце – судовні засідання. Їхня мета – переконання суду та громадськості у правоті позицій, звинувачення чи захист. Приклади: промови прокурорів і адвокатів, заключні слова підсудних. Характерні риси: аргументованість, логічна чіткість, аналіз фактів, психологічний вплив. Четверте. Академічне, наукове, політичне. Місце – університети, наукові форуми, суспільні організації. Їхня мета – аналіз суспільних і політичних процесів, формування світогляду через науку. Прикладами можуть бути публічні лекції, виступи вчених чи мислителів про державні проблеми. Характерні риси – аргументація на основі фактів і досліджень, поєднання науковості і доступності. П'яте. Агітаційне. Місце – мітинги, виборчі кампанії, масові заходи. Мета – заклик до конкретних дій, голосування, протест, підтримка. Приклади: виступи на мітингах, передвиборні промови. Характерні риси: емоційність, гасла, прості і зрозумілі образи, заклики до дій. Шосте. Дипломатичне. Місце – міжнародні переговори, конференції, дипломатичні зустрічі. Їхня мета – представлення позиції держави, захист її інтересів, встановлення компромісів. Приклади: промова на Генеральній асамблеї О О Н, виступи міністрів закордонних справ. Характерні риси: офіційність, стриманість, чіткість, дотримання етикету, дипломатичні формулювання.
Це звернення до широкої аудиторії, актуальність тем, державні, соціально-економічні, міжнародні питання, поєднання аргументів і закликів, використання високого стилю, емоційно забарвленої лексики, прагнення викликати довіру і віру в ідеї оратора. Що ж, давайте зробимо зазначення суспільно-політичного красномовства. Вона впливає на розвиток демократії та формування громадянської думки, допомагає в ухваленні державних рішень, стає інструментом політичної боротьби, виховує патріотизм і активну громадську позицію, слугує засобом міжнародної комунікації. І на цьому моя промова підходить до кінця. Дякую за увагу.